Присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ніч, дивна тиша, мерехтливі зорі прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отару, вдивлялись, мабуть, у небес глибінь. І ти не спи, зніми з очей оману, та подумки в далекі дні поринь.
Ну як же воно, пане брате, на світі живеться? Бо нам кажуть, що в столиці мед горілка ллється.
Ну як сказати, ллється, п'ється, та не дуже. Хоч всього й доволі, та немає зараз в світі миру і спокою.
Ех, ті люди ненаситні, про свої кишені тільки й гадки, а для інших жаль однієї жмені.
Гей, гей, дивіться, щось блимає посеред лісу.
Де?
Та то, мабуть, хтось з дороги збився.
Ходім туди, покажемо дорогу.
Та цить! Нікого там немає.
Я не бачу світла зовсім.
Та он же гущавині ясній, ну чи засліпило вам?
Де? Покажи.
Ти, певно, випила забагато.
Або наїлась на голодний шлунок, ото й вважається тобі усяке.
Ну.
Друзяки, там зоря зійшла нова.
Тю, закохалася мала, от і в голові шумить.
Весь світ мусить знати про ту пригоду.
Радійте, друзі, сталось диво! Нарешті дочекалася земля. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Невже це правда?
Довіртесь провидінню і пророкам, так мало статись, і цей день настав.
А до чого ж ми тут?
Ми просто були збоку.
Це знак, і я його побачила.
Так, це ваша місія і виклик долі. Шлях до свободи буде нелегкий. Випробувань, тривог і болю буде чимало. Тільки віра здолає перепони на шляху. Йдіть за зорею з миром, друзі, поклін Спасителю віддайте, творіть добро і Бога вихваляйте.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшла.
Показує туди, то чому ми знову не слухали? То що ми послухали? Треба слухати вітер, а що? Ну, треба туди. Ну чому знову йдете туди? Ну туди ж то красиво.
Guten Morgen! Ми до вас! У найкращий для вас час. Ми торгуємо, ми згендлюємо, все міняємо, все купуємо. А що треба, продамо, бо крам добрий маємо.
Чи далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде? Тримай. Є в нас шинка і ковбаси, Водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Ми не міняємо і не торгуємо, і ваших послуг не потребуємо.
Ми нині Месію вітаємо Давида. Він бо прийшов не з шинку, а з неба.